Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. І сьогодні буде у мене коротеньке відео про те, чому я так рідко викладаю майстер-класи. А все це тому, що я не тільки в'яжу якісь кардигани, светри для себе, я ще займаюся іншими видами рукоділля. Зокрема, я в'яжу гачком ось такі чудові брязкальця для діток. Тут у мене зараз 21 брязкальце, 20 зайчиків і ведмедиків, і один з попередньої партії у мене залишився ось такий, це оленятко. Ось в'яжу я здебільшого ці іграшки з ось такої нитки, це YarnArt Jeans, дуже відома нитка, і більшість рукодільниць в'яжуть ось такі брязкальця саме з цих ниток. Ну, просто от різні кольори. Ось такі зайки. Колись я робила з в'язаними щічками і вишивала очка як закриті з війками, такі сплюшки були. На цей раз мені замовили з ось такими простими очками відкритими, і ведмедики, і зайчики. Єдине, що для ведмедиків я ще вив'язую ось такі мордочки, а з зайчиками взагалі все дуже просто. Тут просто вишивається носик і очка. І я також в'яжу з інших ниток, з котонових, тому що YarnArt Jeans – це нитка, яка наполовину складається з бавовни, наполовину з синтетики. І я ще в'яжу, зокрема, ось це оленятко зв'язане з таких класних ниток Baby Cotton від DMC. І це 100% котон, 100% бавовна. З цих ниток важче в'язати, тому що YarnArt трошечки джинс оцей він тягнеться, а котонова нитка не тягнеться і може, якщо дуже сильно великий натяг робите, може травмувати пальці. От, тому треба призвичаїтися. Я в'язала ще і інші іграшки, там тигренятка в мене були, ще якісь інші звірятка, жабки. Але просто в це замовлення вони не війшли, тому що мене попросили зв'язати суто зайчиків і ведмедиків. Ось. Але в мене є багато дуже кольорів ниток, і зазвичай вони різнокольорові. Просто оця партія в таких пастельних тонах. Якщо вам цікаво, як я в'яжу ці іграшки, я можу зняти окремий майстер-клас для вас по якійсь із них. І в описі можу додати там єдине, що деталі різні, так, тому що ведмедики вушка ось так в'яжуться, а для зайчиків трішки інакше. І як бачите, у мене зайчики з різними вухами. Є ось такі пласкі вушка бантиком, а є ось такі, в які йде набивка.
Тобто в них теж міститься холофайбер. Я це все можу вам показати, зняти. Пишіть мені в коментарях, якщо вам цікаво, обов'язково для вас це зроблю. І також розкажу вам, де саме я беру фурнітуру, а саме брязкальця, чуєте, отак вони брязкають, і оці дерев'яні колечка. Тому, якщо вам все це цікаво, якщо ви хочете бачити більше таких відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вгору і пишіть в коментарях, що саме ви би хотіли побачити в наступних відео. Я постараюся це для вас зробити. А зараз дякую вам всім за перегляд, дякую, що завітали на мій канал, і до зустрічі до наступних відео.